Криворізький асфальтовий завод товариства з обмеженою відповідальністю «Веста Шляхбуд» розпочав весняний сезон. Обсяг робіт на дорогах міста великий, але представники підприємства запевняють, впораються з усіма завданнями вчасно. Тим більше, що після реконструкції заводу, здійсненої 3 роки тому, виробничі потужності підприємства значно зросли. Сучасний агрегат готової продукції дозволяє накопичувати асфальтобетон і здійснювати безперервне його відвантаження на великі об'єкти, де використовується асфальтоукладальник. Вже на сьогодні заготовлено двотижневий запас всіх необхідних компонентів для виробництва високоякісного асфальту: бітум, відсів, щебень потрібних фракцій та мінеральний порошок. Наразі всі системи заводу на 100% готові до виробничого процесу. А це система холодної сировини, підсушування, сортування та змішування, зберігання і нагрівання бітуму, а також автоматична система управління.
Я уверен, что в этом году мы намного увеличим работу на наших дорогах города и внутриквартальные работы, и по всем дорогам, по подъездам к нашим промышленным предприятиям, микрорайонам, больницам. И те объемы работ, которые наметлены на этот год, они в три раза больше, чем в прошлом году. Сегодня запускаем асфальтный завод производительностью 100-110 тонн асфальта в час. И это радует, потому что в прошлом году мы имели возможность только в июле месяце его запустить, потому что не было финансирования. А сейчас мы вот начинаем эти работы. Поэтому есть и в этом направлении нашей работы в городе уверенность о том, что мы бюджет, который принят по ремонту дорог, выполним.
З міського бюджету у цьому році планується спрямувати на ремонт доріг до 180 мільйонів гривень. Це значна сума, але й проблемних ділянок у місті вистачає.
В настоящий момент мы подготовили завод. Впервые за 5 лет так рано подготовили ее к ремонту дорог. Ну, скажем, 2-3 дня погода налаживается, и мы выходим на дорогу ремонтировать маршрут номер один, заниматься ямочным ремонтом. Ну и параллельно уже будем увеличивать мощность, как говорил Юрий Григорьевич, заходить и внутриквартальные дороги, и делать капитальный ремонт. Ну, в этом году планирую сделать Чумацкий шлях, объездную от Кокчетавской до Днепр-шоссе, закончить начатую в прошлом году. Ну и улицу Рузянкина. Это основные такие работы, не считая же текущего ремонта и ремонта внутриквартальных.
З часу реконструкції завод випустив майже 100 тисяч тонн асфальтобетонної суміші. Це дозволило відремонтувати понад півмільйона квадратних метрів дорожнього покриття.